Через нестійкі температури лід на водоймах Сумщини став крихкий, що створює ризики для поціновувачів зимової риболовлі. Лише за минулий рік в області на водних об'єктах загинуло 27 людей.
Ще 6 громадян отримали травми, серед них і дві дитини. Якщо порівнювати з 2021 роком, в нас статистика прогнозується більш така позитивна тенденція, тому що ще 2 роки тому загинуло 46 людей.
Як зазначають самі рибалки, що таким зимовим хобі займаються вже бувалі та завзяті рибаки, які досконало знають правила поводження на льоду.
Який льод повинен бути?
Щоб безпечно було.
Ну, де не менше 10 сантиметрів. Вірьовка повинна бути.
Вдягатися потрібно, да, тепло?
Ну, а це обов'язково. Горілку не пить. Саме головне, щоб льод тонкий не був.
Вдягатися. Головне, щоб ноги були в теплі.
Сумські водолази зауважують, виходячи на лід, у рибалок обов'язково повинно бути рятувальне спорядження.
І ось воно у мене знаходиться. Дуже очень просте-просте. Його можна зробити самому. Два гвіздка, дві дерев'яних ручки, мотузок. Но ця мотузка должна бути закріплена на одязі, на верхньому одязі, так, щоб, якщо, не дай Боже, провалюється людина під лід, воно не злетіло.
Водолази на практиці показали, як працює такий простий рятувальний пристрій.
От дивіться, як чіпляється. І от полза. Тобто воно набагато облегшає самоспасання людини.
Рятувальники та правоохоронці роз'ясняють мешканцям Сумщини, яку небезпеку несуть в собі водойми під час відлиги. Громадян закликають не виходити на відталу кригу та не пускати на лід дітей. Проте наші маленькі містяни обізнані у правилах поводження на водоймах взимку.
Взять курточку или шарф. Ни в коем случае не надо брать за руку, потому что утянет на дно. Самое главное — это взять, подползти аккуратно, или шарфом, или курточку снимать и давать ему то, потому что за руку он утянет. За ногу так само.
Так, і коли витягнули, то також треба дати людині що? Обігрів, так?
Обігрітися, там курточку свою, там что-нибудь снять, там, потому что ты уже теплый, а ему холодно.
Обов'язково.
Рятувальники вкотре наголошують, дотримання простих правил безпеки рятує ваше здоров'я та дозволяє уникнути трагічних наслідків.